Ой, добрий ранок. Ой, а що це таке? О, це ж сьогодні Миколай прийшов. А який подаруночок. Потрібно його швиденько відкрити. Так, а, який він прикольний. Відкриваємо. Вау, це що таке за коти? В минулому році в нас також такі були упаковочки. Я їх обожнюю, ці упаковочки. Ківки. Так, відкриваємо. У мене з'явилося тепер двоє нових сережок. Одні з медведиком ось такі гарні. Їх буду, напевно, ще в школу носити. А другі з котиками буду також носити на концерти та в школу. Ось такий гарний шарфик, я його дуже давно хотіла. Такі джинси прекрасні. І ще юбка також прикольна. І носочки, шкарпеточки. Також гарні, такі різдвяні, якщо чесно, схожі на сніжинку, але вони з зірочками. Вкладаємо все назад. Потрібно сказати Крістал, що вже прийшов святий Миколай. Я тут ще зробила ось таке ось, можна сказати, ремонт. Ну, я, звісно, але все рівно. У мене тепер диванчик та телевізор. Тут трішки стіни прикрасила. Ну ладно, ходімо. Де ж вони? І малышу також подарунок приніс святий Миколай. Крістел! Крістел! А, що таке? Святий Миколай прийшов. Що? Святий Миколай? Так. Це домик для Балбі. Те, що я хотіла дуже. У мене дуже багато Балбі, але для них не було ніколи доміка. Тепер буде ще й з голкою і пальмою. Ула! Ай, відкривай далі, я пізніше тобі свій покажу. У мене прикольніший. <gasps> Вау, тут така красивий цей. Ось. Ось видно з ломасочками. Це лоски схоже, звісно, це на яйця. <laughs> Це ломаски. О, вау, це світильник такий класний. Сюди складати. О, це тут по-любому. Масинка! Ла, я дуже рада. Так, ну це треба, не знаю, сюди поставити, мабуть, це так. Ну, думаю, воно буде тут стояти на цій штуці. Ну, це все складу. Ось тут десь домик Балбі, там поставлю в ігровій, ну все, ходімо. Би, звісно, під подушку не помістилося. Так, давайте сюди. Десь мої Балбі є. Ось моя Балбі. Ще одна Балбі. Це мій зайчик. Ой, масинка, то вже не моє, напевно. Що. Ну все, колоться. Все потрібно сюди скласти. А, у мене ще є такий домик, є така ялиночка. Я ще потім поглаю, напевно, що. І ще для них є пиловозик, звісно, але я не хочу з ним гладитися, він не дуже. То тепер у мене є масинка. Так, ну ця буде в доміку гладитися, ну. Я зараз хочу розбудити Сашу, ну тому ми будемо не зараз гладитися. Ой, сюди. Зім до Саса, Саса, Даня, ти Миколай.